Привіт, дорогі рибки! Це таро розклад на січень 2024 року саме для вас. Сьогодні розклад я буду робити на такій колоді світлого провидця. А поки я мішаю карти, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці. І поставте лайк, мені буде дуже приємно. І так, розслабтесь, думайте про себе. Спершу я витягну карту місяця для вас. Карта місяця для риб на січень 2024 року. Карта місяця для риб на січень 2024 року. У січні вас чекає дуже багато корисних для вас шансів. Також у січні дуже добре для вас буде почати щось нове. Або новий бізнес, нову роботу, нове хобі собі знайти. Почніть у січні робити щось нове, щось незвичне для вас. Тепер подивимося, що вас чекає в роботі і фінансах. Що чекає риб в січні в роботі і фінансах? Що чекає риб в січні в роботі і фінансах? Що чекає риб в січні в роботі і фінансах? У роботі і фінансах може бути зрада, допустимо, бізнес-партнера, нелегальний бізнес, приховування податків. У когось програється як розірвання угоди контракту або невдала співпраця. Також можуть бути розбіжності між партнерами в бізнесі. Може бути конфлікт на роботі з колегами. Будьте обережні. Тепер подивимося, що вас чекає в коханні у січні. Що чекає риб у коханні в січні 2024 року? Що чекає риб? Що чекає риб у коханні в січні 2024 року? Що чекає риб у коханні? Якщо ви вже маєте стосунки, то ви будете себе почувати самотньо у цих стосунках. Не буде вистачати вам емоцій. У когось може програтися як стосунки на відстані, або недовіра, нерозуміння партнера. Порада у стосунках для вас – це піти на компроміс, піти на примирення з партнером. Тепер подивимося, чого вам остерігатися в січні.
Застереження для вас. Застереження для риб на січень 2024 року. Застереження для риб на січень 2024 року. Застереження для вас – це остерігатися інтриги і обману. Можливо, ви дізнаєтесь якусь правду, яка буде для вас болісною. Вам треба прояснити ситуацію. Тепер подивимося, що вас порадує, обрадує у січні. Що порадує риб у січні 2024 року? Яка буде радість? Що порадує риб у січні 2024 року? Що порадує? А порадує вас те, що ви нарешті позбавитесь від ілюзій. Ви дізнаєтесь правду. Можливо, ця правда буде гіркою, але ви будете раді, що ви її дізналися зараз, а не потім. Тепер подивимося пораду для вас від карт. Порада від карт для риб на січень 2024 року. Порада від карт для риб на січень 2024 року. Ця карта радить вам бути обережними, але при тому збирати побільше інформації. Не втрачайте пильності. Зверніть увагу на критику в свою адресу і зробіть висновки. Ось такий розклад вийшов для риб на січень 2024 року. Я сподіваюся, вам сподобалось. Будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці, і поставте лайк, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. До побачення!